Синичка та чарівне зернятко. Одного разу маленька пташечка синичка вилетіла зі свого гніздечка в пошуках пригод. Їй було цікаво все: як вітер гойдає гілочки, як сонце світить на воду, як білочка стрибає по деревах. Раптом синичка побачила на землі маленьке блискуче зернятко. Вона підлетіла ближче і почула тихенький голосочок. «Синичко, якщо ти мене посадиш у землю і доглядатимеш, я подарую тобі щось чарівне». Пташечка здивувалася, але вирішила спробувати. Вона покликала своїх друзів – мурашок, метеликів і навіть крота. Разом вони знайшли м'яку землю, посадили зернятко і стали його поливати ранковою росою. Минуло кілька днів, і з-під землі проросла тоненька стеблинка. Вона швидко росла, а коли розцвіла, усі побачили, що це було чарівне сонячне дерево. Його листочки світилися, а вночі воно дарувало всім світло, немов маленькі зірочки. Синичка раділа, бо тепер її ліс став ще затишнішим і теплішим для всіх. А зернятко прошепотіло їй: «Добре серце і дружба завжди творять чудеса». З того часу синичка щодня допомагала своїм друзям і вірила, що добро завжди повертається.